Доброго вечора, друзі. Цей вечір я знову знаходжу сили і <laughs> можливість бути з вами. Я дякую за допомогу в зборі коштів на автомобіль для... Так, точно, польський добровольчий корпус. Я дякую за каву, якою ви нас пригощаєте. Я молюся за спонсорів нашого каналу. Так, да, так і є, правда. І ви відчуваєте те. Я дякую вам за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках і в соціальних мережах, нас в соціальних групах. Я дякую вам за підписку на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук нашого, нашої академії і, звісно, на е, YouTube український е, майстер Овен Стефан і британський майстер Oven Stefan Academy ю кей. Я, звісно, дуже щиро вам за це все дякую. Дякую за те, що проходите марафони. Два по парі є марафони, два по здоров... три по здоров'ю, два по фінансам. І зараз буде новий в осени вже створено чат по здоров'ю, унікальніший марафон, в якому я буду використовувати індивідуальні ті, ті методики, що використовував лише в роботі з собою, і ви бачите результат на мені. Так, я схуд на, ну, на двадцять чотири кілограми. Це тільки схуд. Отже, вперед. Я дякую вам за те, що проходите навчання в Академії майстра Овена Стефана тридцятого вересня. Наступна перша ступінь. До мене в YouTube пишемо. Про мертвих кажуть, погано не говорять.
Немає сенсу. Хоча називають речі своїми іменами. Ми же кажемо про Гітлера, що він був Гітлером. Ми кажемо про е, катів, що вони були катами. Просто тут е, не треба, знаєте, я думаю, що під час, коли ми знаходимося на похорону якоїсь людини, знайомої нам, не треба там рубати правду матку. Промовчи собі спокій, спокій дай е, ос, е, решткам людини, нехай собі придадуть землі е, ці рештки собі спокійно, і не буде ніякого скандалу під час похоронку. Це навіщо? Виріши свої питання з покійничком вже після. Наприклад, поза системою нашого другого ступеню академії ми можемо вирішувати питання з тими людьми, що померли, досить спокійно. Виважено, без і кармічну нагрузку можна вирішити з людиною, і боргові зобов'язання, все можна порішати. Немає сенсу. Обнажонка не потрібна, коли ми говоримо про тих людей, що померли. Да, та людина, яка померла публічно, ну, знаєте, коли є сумнівні здобутки якогось минулого президента, знаєте, похороніть його з миром тихо, не кажіть брехні, не придумуйте якихось неіснуючих заслуг і такого іншого. Ну, брехати не треба все-таки про людину, яка померла. Не треба при... і брудом поливати, але й не треба там казати, що він геній, пророк, таких пісень писав, пророческих і все інше. Це все, знаєте, виглядає дивно. Аби він був, то не було б. Є як є, прийміть даність такою. Ну, от людини не стало, все. Не, не зробила вона свій історичний внесок в розвиток України. Бо, і, бо вона вмерла, все. Вмерла передчасно. І дозволила себе там чи вбити, чи, чи померти, чи від насморку, чи від е, кілера. Не, не важливо. Немає. Не сталося. І тому аби теж не треба говорити. А ось головне, що я хотів сказати, що є живі люди, про які вмирають в моєму серці, про яких я перестаю думати. Часто, коли я кажу людині, що через сорок секунд після того, як ми розстанемось, я забуду про тебе думати, мені не вірять. А потім, виявляється, я забуваю. І правда, чесно, не згадую про цих людей ніколи. Вони мені не цікаві. Я вважаю вам, людей непотрібних, найпростіше похоронити в своєму, своїй свідомості, в своєму серці, переставши про них думати. Переставши, можете для цього скористатися програмою нашого другого ступеня, відпрацювати їх, вирішити всі питання на енергіях і забудьте про них.
Не треба вкладатися, поки ви вкладаєтеся. От Ільїч лежить собі на Червоній площі. Мільйони людей, можливо, і більше, ніж мільйони, пройшли і вклали туди частку своєї енергії. Я там три, двічі був, бачив ці рештки, е, і навіть залазив наверх е, цієї піраміди. От. <clears throat> Ну, е, тричі. Тричі. Двічі чергу відстояв, один раз там чуть не за руки затягували, йдіть подивіться. От. Тому, ну, такое. Розумієте? Забудьте думати про людину. Поки жива пам'ять цієї людини, поки людина е, живе і харчується вами. Тому про тих людей, які пішли з вашого життя, не померши, а просто тому, що, ну, розійшлися ваші шляхи, розійшлися ваші вподобання, вийшов конфлікт у вас з цією людиною. Забудьте про неї думати. Не треба дарувати їй своїх енергій. Прекрасна, чудова людина, подякували і забули думати про те, що була така людина у вашому житті. Я реально інколи сижу, думаю, навіть пригадую якісь обставини життя, і навіть чоло бачу. Я не пам'ятаю ні імені, ні нічого, а інколи, знаєте, і сам факт мені було, не було. Скоріше за все, що не було. От, тому ви не корміть своїми енергіями минуле людей, ну як би це вам мовити, не хочеться сказати недостойних. Людей, які в вашій долі зіграли вже роль і більше не претендують на те, щоб зіграти ще якусь важливу роль в вашому житті. Отак ми сформулюємо це, цих людей. От ці прекрасні люди мають піти з вашого життя. І не згадуйте про них. Не хорошо, не погано. Просто їх вже не існує для вашого життя, для вашої долі. Вон цей інструмент в вашому оркестрі відіграв свою партію. Благословіть з подякою і забвіння. Па-па.